Якщо ви працюєте над собою, розвиваєтеся, і в якийсь момент ви відчуваєте, що все, я втомилася від цього, я більше так не хочу. Чи нормальна ця реакція? Абсолютно нормальна. Тому що коли ми займаємося постійно своїм розвитком, ми таким чином ніби говоримо собі, я якась неправильна, мене ще потрібно виправити, мене потрібно ще трохи переробити, ще трохи змінити. І це створює дуже велику напругу для себе. Тоді ж, коли ми розвиваємося з точки прийняття себе, з точки, де я хочу змінюватися, цей розвиток нас не втомлює. Коли ми можемо собі сказати, я зараз достатньо хороша, я можу бути такою, якою я є, і я обираю ставати в чомусь кращою або змінювати те, що для мене буде більш комфортним. І розвиток з такої позиції буде вас втомлювати менше. Але якщо ви відчуваєте, що ви втомились розвиватися, призупиніться. Зупинка не означає деградацію.